З'явились фотки, де Лобода з Раміною. Тобто Раміна вирішила не лише повідбілювати зовнішніх ворогів, напевно, таких як вагнерівці, вона вирішила повідбілювати внутрішніх ворогів. І вона вже розповідала своєму цьому нареченому про те, що Дімочка Гордон такий хороший, дав мені путівку в жизнь.
Угу.
От. Їй потрібно було під час цього інтерв'ю казати: Дімочка Гордон дуже хороший, дав мені путівку в жизнь. Отак от. Ну, так. Путівка в жизнь – це скорочено на клик, каже Тимур. От, значить, і т д, і т п, і тралівалі, і тралівалі. От, і зараз вона відбілює Лободу. Я думаю, що це вже вона робить за гроші. От, але е, Лобода записала кліп. Вона тепер Лобода, Лободаслана.
Ви зараз серйозно? І чи це прикол?
Ну, коротше, вона схрестилась з Русланою і стала Лободослана.
А, я б зрозумів, по стилю.
Так, вона по стилю, так, вона вдягнула на себе шкіри. Це, до речі, той, той дивний каламбур, коли шкура надягає на себе шкуру. Ну, давайте подивимось цю гидоту.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Ви так підступливо напали, а ми не відступимо. Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Ювелірний театр.
От, губи подивіться, які я просто хочу вам...
Який клас.
Губи, я тут, Сань, зроби нам скрін цих губей. Я нічого не маю проти губей, губ, вибачте. Ох ти, ти диви, а ми не відступимо. Від чого ти, від чого не відступиш? Що, що це? О. Від чого?
Трішки.
Бляха, я? Це, це кабзда просто.
Трі, трішки покорьобіло.
Через, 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 через рік і місяць, так?
Та Сильвестр Сталлоне.
Скільки у нас? Так, сьогодні у нас двадцяте березня.
Угу.
Більше ніж через рік вона вирішила не відступати. Я вам нагадаю, з чого починала Лобода. Ой, що ж це робиться? Вона відмовлялась називати Росію агресором, вона відмовлялась називати Путіна диктатором, вона відмовлялась визнавати акти геноциду, вона відмовлялась визнавати. Тобто вона робила все, щоб нічого не говорити. А тут вона вже більше не відступить.
А більше вже просто не, не поїдеш.
Слухайте, за менші, за менші факапи, та сама, як і А А А.
Аліна Паш?
Аліна Паш, хотів сказати Асія Хат. Популярність десь на рівні зараз. Я от просто їхав, я до, до Аліни Паш чудово ставився. Ну, реально. Їду сьогодні на студію і слухаю пісню. Там, коротше, на Power еф ем, а це не реклама.
Угу.
Мене сьогодні кринжануло, по-перше, що вони розповіли, що е- <clears throat> пісня «Загребельний» групи Тік – це не про Павла Загребельного. Ви що, взагалі дурні там на Power еф ем? Це пісня про Павла Загребельного. Павло Загребельний, здоровий чувак, стакан гранений, блін. Якщо ви не в курсах, то е, закінчував свої дні Павло Загребельний в Ворзелі, в одному з санаторіїв, і починав свій день з стакана горілочки.
Угу.
От, потім була пісня Аліни Паш, яку я взагалі, так знаєте, вона, я такий, мене ж покорьожила. Нібито нічого такого, але от, а тут ця вилізає, це ще... Ну, тобто Аліна Паш за менші проколи е, піддали обструкцію, а тут ти, ти,
Отримала люлей, да. Ну, а може й тому, що вона настільки непопулярна, ще менше популярна, і тому не піддали обструкції, бо вже всі забули, хто така Лобода.
ти що таке взагалі? Ну, що це? Ми не забудемо, ми не пробачимо, поки в рот Лободі не дамо. Що? Ну, я не знаю, як по-іншому. Ну, це кого, блін, так, Лобода, ми не забудемо і не пробачимо, ким ти була, що ти робила. Все, ну, типа, окей.
Це, це приймається, але є одне але.
Але.
Е, я тут погоджуюсь, наприклад, з тим же самим Євгеном Карасьом, який в одному з інтерв'ю казав, що, типу, ну, знаєте, якщо, е, типу, є ж різні е, слої населення, так?
Так.
Шари населення, правильно українською буде. І, наприклад, ми з вами не добиваємо до когось, бо вони ось чи або не пробивають, ну, тобто вони нас не розуміють чисто, ну, не понятійно, а чисто навіть м- дискусійно, так, ми не, не, не їх оточення.
Угу.
Або вони там раніше були проросійсько там настроєні, чи що ще. Бо ви ж теж погодьтеся, у багатьох зараз, ну, криза ідентичності після цього, особливо у тих хардкорних ватників, які вже не являються хардкорними ватниками, але вони ще й не стали українцями в повній мірі.
Угу.
І ось, не дивлячись, як ми до цього ставимося, не ставимося, але ось до цих дівчаток інстаграмних, які слухали Лободу, чи не інстаграмних дівчаток, але взагалі просто жінок, які її слухали, які є її фанатами, які були ось «какая разниця», то зараз через цю пісню, можливо, я припускаю, вони почнуть там в когось щось закрадатися. Я тут погоджуюсь повністю з Карасьом в цьому питанні. Що по, через різні ось ці, як не медіуми, як це правильно сказати, через різних ретрансляторів треба ставити одну якусь повістку.
Ну, окей. Слухайте, я не проти, що, я не проти, що поверталась е, Лобода.
Ні, я розумію, про що ви говорите.
<clears throat> Я більше вам скажу, я не проти, щоб повернувся Бардаш.
Про лицемірство.
Я не жартую. Серйозно.
Після цього всього?
Всього. Я не проти, щоб повернувся...
А як це зробити?
Я не проти, щоб повернувся Ківа. Серйозно. Але це повинно бути так.
Суд.
Вони записують звернення.
Ага.
Ми іуди, ми зрадили.
Покаяння.
Так, ми хочемо повернутися, готові понести покарання. Повертайся, неси покарання. Так само і Лобода.
Хм.
У неї там покарання немає, вона там петляла.
А яке б могло бути, на вашу думку?
Ну, ну ти просто, ну ти просто скажи, я, я Зробила помилку, я була слабка. Я просто вийди і запиши там промову на дві хвилини.
Визнати, да.
Все, там на хвилину, якщо мізків не хва-, не вистачає на дві. Все. До того, як поки ти це не робиш, у нас тут от, значить, жінка, е- жінка дуже возмутилась, Світлана Велбицька.
Публічно визнати свою помилку.
Скільки можна про інтимні стосунки? Скільки, скільки, ну, потрібно, якщо це оскорбляє тих, до кого не доходить е, інтелігентною мовою. Пані Світлана, вибачте, якщо я вас там дуже дратую цим, але це один з, з, з інструментів привести до тями певних, певних персонажів.
І привернути увагу, на жаль. Так, на жаль, це працює так.
Так, так, так. Яка, яке покарання може бути?
Ну, от так. Як, от...
Ну, державна зрада, Тимур, десять?
Ну, тобто, кримінальне понести покарання.
Так, звісно, звісно.
Я зрозумів.
Ну,
Записати звернення і піти добровільно відсидіти десять років.
так. Так, так, так.
Ну.
Але ви ж знаєте, що у нас добровільне визнання своєї провини зменшує, звісно, ми ж у нас же гуманний суд, ми ж стоїмо на засадах гуманізму.
А, в суді ще, да-да-да. Так. Ну і плюс, якщо так, можна ж взяти і умовний. Хоча не, не знаю, от з Бардашем умовний, да, не проканає, да, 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 да.
Ні, <laughs> я думаю, що умов той, кого із Києва і Бардаш, і оцей, покажи, покажіть, будь ласка, оцього персонажа, який, о, о, Саня, на стоп, постав його, Маргарита Сімонян, цей ролик, який ви випускали, покажіть цього типа.
Києву взагалі не хочеться умовний, хочеться його одразу. Ой, я забув прізвище. Василь Вакаров.
Василь Вакаров.
Ось, да. В окулярах він там такий.
Так, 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 ось. Це Василь Вакаров. Він неодноразово був у нас на проєкті дванадцять, він приходив, я його неодноразово бачив на Зіку, там, а, значить, в спілкуванні, спілкуванні, ну отак от, приємна, інтелігентна людина, чесно кажучи.
Так. Угу.
От. Але це не означає, Вася, от, Вася, що ти будеш в найкращому випадку сидіти до кінця життя. В найкращому випадку. В найгіршому для тебе випадку, то буде просто кінець життя. От. Просто я хочу натякнути, натякнути, Вася, що тебе дуже багато було на російському екрані, і ставлення до тебе таке саме, як до Ківи. Тому не чувайся.